Що може бути кращого в теплий осінній день сонячний, як запалити багаття і посмажити сало. Головні смажильщики.
Так не можна. Тільки зверху. Так? Так.
Та, доведеться допомагати, бо дуже гаряче. Готово. Діти аж плачуть від бажання їх поїсти. Пахне смачно. Знімаємо першу пробу. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Смакота? А тобі, а тобі цибульку дати, Милославка?
Як воно, Венечка?
Смачне.
От такі осінні розваги у нас в селі. Наступним етапом будемо спекти бульбу, коли Ярка повернеться з Ізраїлю.
Ярка, повертайся.
Млини завжди вважалися в народі місцем нечистої сили, а мельники знанцями, як і ковалі, з нечистою силою. Це місце, де був колись один з христанівських вітряків. Ще коли ми приїхали сюди, тут була більша дерев'яна основа, а зараз тут лишилося просто от місце, на якому не дуже росте трава, і пару балочок. Рештки його валяються там внизу по схилу. Хтось не полінився здоровецькі кількасоткілограмові глиби каменя і цегли поскидувати вниз, а жорна, кажуть, зберігаються десь в сільській раді. Ось видно на схилі, ось одна каменюка, вон там друга, вон там внизу ще. Це рештки млина, кого поскидували вниз по шкарпі. Ну і там далеко внизу ще є. Для чого це було зроблено, не зрозуміло, але від млина залишилась тільки одна старезна відсканована фотографія, яку я колись спробую вставити у відео. Ворони, кажуть, кружляють на холод або на сніг. Подивимось, наскільки цей танець підтвердить цю прикмету. Але танець ворон дуже красивий. Зустріч дружочків. Ялиночки пересаджені і візуально почувають себе непогано. Продовжуємо їх поливати, хоча по ночах і мороз. Але так нам порадив заводчик питомника, в якому ми їх брали. Козацькі ялівці теж гарно себе почувають. Будемо сподіватися, що на весну вони всі нас порадують своїм ростом.
Вся живність гріється на ранковому весня... осінньому сонці. Сонце світить та не гріє, але тим не менше і кошеня одне, яке в нас залишилося, і Зефірка, і Пуцька, і Ельвіра Йосипівна всі гріються. Навіть Дара гріється. От. Улас Орестович гризе морожене яблуко і воює з палкою, так? А. А, та, от така в нього здоровенна поліняка. А Еней Орестович десь поліз на горіха покоряти вершини. Горіхи цього року їздять по селах, принаймні по нашому селі, і скуповують по двадцять дві гривні за кілограм. І от зараз найбільше сумніви, які беруть, чи продати зараз, чи почекати зими, коли вони дорожчі, чи раптом весною вони будуть ще дорожчі. Отак і коливаємося. Від жадності до розсудливості. Це яблучко чи горіх? Ні, це не Орестович. Висить на горісі. Тобі там не холодно? Далеко видно? Скарби видно? Тримайся тільки добре, гаразд? Це одна з тих трьох сосенок, які вижили. Ми їх ще весною привезли з лісу, посадили, ще ми тоді не знали про хворобу Ярини. От, виросла одна і вижила ще одна. І там далі є ще одна ще менша. Решту, на жаль, літом засохли. Була дуже сильна посуха, ми були відсутні і вони засохли. Ну, тим не менше, це така досить велика сосенка. Подивимося, що буде з нею весною. Ще улюблена розвага Енея Орестовича і місцевої сільської дітвори – лазити по спиленому горіху. На цих гілках дуже гарно хитатися. От, всіх цікавить запитання, чи буде цього року жовта осінь. Бо мороз вдарив по зеленому листю раптом і різко, і воно зразу все, от на деревах видно, воно пожухло. І чи воно буде зелене і багряне, ми не знаємо. Можливо, воно від першого ж дощу осипеться і ми будемо мати голі дерева. Ну так виглядає танцювання на горісі.